Всім привіт! З вами я, Олена Масенцова, і я покажу вам, як обв'язати іншим способом ось таке денце. Розмір денця тридцять один на дванадцять. Гачок в мене три з половиною, шнур три міліметри. Шнур від петельки шов. Спочатку ми починаємо з тамбурного шва або з'єднувальні петлі. Ми прокладаємо їх по всьому периметру нашого денця. Нічого не, не натягуємо, просто прокладаємо петельки від одного отвору до іншого. І так до кінця. Ось таким чином. Ми з вами дійшли до кінця, до останнього отвіру. Хочу звернути вашу увагу, що почала я прокладати цей шов з правого боку. Чому так? Тому що тут менше всього буде помітно, де ми з вами почали обв'язку. Одразу хочу сказати, що ця обв'язка дещо відрізняється від тої, до якої ми звикли. Ось ми робимо останній, останню петельку, залишаємо робочу ниточку і закриваємо ряд. Ось таким чином, цим хвостиком. Все. Ось тут ми з вами закрили рядочок. І раніше ми з вами що робили? Брали би і далі ось так пров'язували. Але в цьому разі я покажу вам дещо інший варіант. На цьому етапі нам потрібно відрізати шнура. Я це роблю одразу запальничкою. Ножиці я не використовую. Закриваємо ряд, виводимо хвостики на зворотню сторону, щоб їх не було помітно. Ось так. У нас ось таким чином у нас прокладений шов. Оці хвостики ми спрячемо зараз з вами в в'язання. Що робимо, робимо далі? Ми беремо шнур і прив'язуємося знов до цього тамбурного шва. Підводимо гачка під петельку і приєднуємось стовпчиком без накиду. Ось таким чином. Чому саме так? Тому що, дівчат, саме ця обв'язка і надала цієї моделі ось таку форму.
Пров'язуємо два стовпчика на одну петельку. Далі продовжуємо таким самим чином. По два стовпчики під кожну петельку. Тобто, коли ми з вами почнемо переходити на стінки, в нас буде ось така, таке полотно, яке буде ніби обіймати нашу шкіряну заготовку. Ось, бачите, що в мене виходить. Ось тут на постійно робимо по два стовпчики, ось так. І таким чином зробимо далі, скрізь пров'яжемо по два стовпчика без накиду на одну ось петельку тамбурного шва. Зустрінемося тут. Ось ми з вами дов'язали до кінця, ми зв'язали по два стовпчики в одну петельку. Ось подивіться, ми ось тут у нас навіть така дирочка є, тому зробіть ще один стовпчик, щоб воно було все рівненько. Далі, ця модель зв'язана звичайними стовпчиками без накиду. Ну, саме така обв'язка зробила її такою. Тому далі ми переходимо просто на інший рядок, без з'єднувальне, без нічого. І працюємо далі стовпчиками без накиду. Але ви бачите, що е, нам потрібно потім буде повернути ось так наверх, щоб у нас же ж так сумочка встала. Е, що ми для цього повинні зробити? Ми повинні з вами зробити збільшення. Тобто в деяких місцях робимо збільшення. Як зробити збільшення, ви знаєте. Я вже про це багато розповідала. Якщо ви бачите, що ваша петелька стоїть не перпендикулярно, а вона лягає до правої руки, то тут треба зробити ще один стовпчик, тобто зробити збільшення. Ось таким чином. І працюємо далі. Тут все нормально. Ось знов така ж сама історія, бачите? Ось наша петелька, вона повинна стовпчик стояти ось так, а він лягає вправо. Тому ми тут з вами теж робимо збільшення.
Далі звичайний стовпчик, ще один стовпчик. Так, ну на цьому, на, на цьому крокі теж треба зробити збільшення. Тобто два стовпчики пров'язати в одну петельку. Бачите, і наше полотно трохи ось так розгортається, щоб ми, вибачте, щоб ми потім змогли піднятися на стіночки. І наша сумочка поступово повернулася сюди. Якщо ви будете уважно слідкувати за своїм матеріалом, я маю на увазі за шнуром, ви завжди будете бачити, коли вам треба робити збільшення, а коли ні. Ось подивіться, ми в'яжемо на поровній стороні, і нам нічого не потрібно збільшувати. Просто прокладаємо стовпчики, підтягуємо обов'язково робочу ниточку, обов'язково, щоб робоча нитка на гачку була міцно затягнута. Якщо вам цікаво по кольорах, дівчат, це колір шкіри олива, а це в мене м'ята. Дуже гарно пасує. Далі працюємо. Від натяжіння, я дуже багато про це говорю в своїх майстер-класах, від натяжіння робочої ниточки на гачку, саме на гачку, залежить плоть, ваша щільність в'язання. І тоді ваші стовпчики будуть завжди такими об'ємними, а полотно щільним. Тому автоматично ось так підтягую ниточку. Ось таким чином. Тобто на оцих заворотах нам потрібно зробити збільшення. Ну, ось тут я вже зробила один, два, три рази збільшення. Так само в мене буде і тут, з цього боку, так само тут і тут. Коли ви будете в'язати третій рядочок, ви подивитесь, якщо вам потрібно, можна теж зробити збільшення, але ви ж пам'ятаєте, не можна робити збільшення над збільшенням. Тобто треба його чи до робити, чи після. Якщо ви будете один над одним робити стовпчики збільшення, то у вас буде такий треугольник, трикутничок виходити. Ну, ось і все. Ось так само починається сумочка Victory. Мені ця обв'язка дуже подобається, тому що вона надає моделі Такого цікавого вигляду. Але є тільки те, що воно буде бруднитися. Ну, тобто, коли ви будете ставити постійно сумку, то тут може забруднитися. Але коли ми з вами в'яжемо через край, ми теж залишаємо шнур тут, і він брудниться. Ви всі знаєте, що шнур дуже легко попрати, можна взяти просто вологу таку тряпочку чи вологу губку і попрати трошечки там, де забруднилося. Шнур дуже якісний, тому він швидко приходить до тями, так кажемо. Сподіваюся, що вам було корисно, цікаво. Якщо так, обов'язково натисніть серденько і натисніть «Зберегти у корисне». Дуже вам вдячна, що ви зі мною, що ви мене підтримуєте, і давайте зв'яжемо мир разом.